Новини Клесівської територіальної громади.
Учителі Клесівської громади отримали 19 ноутбуків у рамках ініціативи «Ноутбук кожному вчителю», який започаткувало Міністерство освіти з компанією Google за підтримки ЮНЕСКО, повідомила начальниця відділу освіти Клесівської селищної ради Оксана Захарчук. За словами Оксани Ігорівни, техніку використовуватимуть для організації інтерактивних занять та дистанційного навчання. Їх розділили між школами залежно від кількості вчителів. До слова, наразі у громаді працює 174 вчителя.
Новини Клесівської територіальної громади.
До уваги громадян, які перебувають на квартирному обліку в Клесівській селищній раді й користуються правом на отримання житла. Просимо вас з 9 січня 2023 року до 28 лютого включно подати документи у відділ економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури Клесівської селищної ради з метою заповнення форми подання інформації до Єдиного державного реєстру громадян. Документи, які потрібно надати: копії паспортів всіх дорослих членів сім'ї, свідоцтв про народження неповнолітніх дітей, технічного паспорта на будинок, квартиру, документа, що підтверджує право власності на будинок або квартиру, якщо житло не приватизоване, тоді ордер та будинкову книгу. Також нагадуємо, що триває опитування щодо перейменування ряду вулиць в населених пунктах громади, які пов'язані з комуністичним режимом та державою-агресором. Раніше з цього приводу проводилося засідання спеціальної комісії, де визначили перелік вулиць та запропонували їх можливі назви. Всю необхідну інформацію, а також покликання на форму для онлайн-голосування ви можете знайти на сайті Клесівська громада gov.ua у розділах «Новини» та «Громадське обговорення щодо найменування вулиць».
Новини Клесівської територіальної громади.
Храмове свято в День Святого Василія цієї суботи відзначав Карасин. У рамках святкування дня народження села в Карасинському сільському клубі для місцевої молоді було проведено спортивно-розважальну програму під назвою «Ми гідні нащадки своєї землі». Між естафетами дітвору розважали веселими руханками та художніми номерами від Анастасії Куришко. А на кінець заходу для односельчан прозвучали вітання від старости села Миколи Шкодича, який принагідно нагородив команду переможця. Солодощі отримали всі присутні в залі діти, розповідає про захід завідуюча клубом Світлана Коцюба. Тож вітаємо жителів села Карасин зі святом, бажаємо міцного здоров'я, щастя, добра, достатку кожній родині, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Нехай святий Василь принесе частинку добра і милосердя до ваших осель і вашого життя, злагоди, порозуміння та Божої опіки вам, дорогі карасинці.
Новини Клесівської територіальної громади.
15 січня у Клесівському міському будинку культури відбувся конкурс-виставка ляльок-мотанок «Колядниця» та благодійний ярмарок, виручені кошти з якого будуть передані на потреби ЗСУ. Послухайте, що розповіла про свої неймовірні лялечки мисткиня Наталія.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, чому саме ляльки? І що саме вас надихнуло на створення цих виробів?
Коли син привів невістку додому, вона була така маленька і тендітна, що хустку їй в'язати не хотілося. Хотілося їй дати в руки ляльку. Плюс школа, яка щороку проводить всеукраїнський конкурс «Український сувенір». Таким чином і з'явився задум створити щось українське, створити ляльку. Але швидше це присвячення цієї історії, цієї справи моїй невістці.
Скажіть, будь ласка, в яких проєктах зараз участвують ваші роботи?
Ну, проєктів насправді дуже багато. Міжнародний логістичний центр «Марлог» – це є благодійний проєкт, який збирає на тактичну медицину для ЗСУ. Тому дуже часто мої роботи їдуть за кордон. Це в першу чергу і найважливіше тепер. Був проєкт «Таїна української ляльки». Мої роботи знаходяться у музеї під відкритим небом Пирогова. Вони там уже як музейні експонати, і не лише мої. Був проєкт «Ляльки в костюмах країн Європи», і спочатку вони подорожували Україною. 1 березня минулого року мала бути виставка у місті Миколаїв, але, на жаль, їх, в прямому смислі евакуювали за кордон. Наразі моя лялька, яка представляла країну Грузію, знаходиться у місті Страсбург, це є Франція, у Європейському парламенті. Робіт багато, роботи і наразі їздять по країні, і по Україні в тому числі. Був проєкт «Народна лялька очима майстрів». Був проєкт до 30-річчя незалежності України «Україна очима моєї ляльки». До речі, тут представлена бурштинова, тому що Клесів і бурштин на той час було актуально і хотілося про це говорити, що це не тільки камінчик, який світиться світлом і радує, а й той камінчик, який робить зло, тому що вивертає нутро землі. І ця робота символізувала саме зло, а не добро. Роботи є народні, де лялька народна, де лялька за книгою Олександра Найдена, зараз я її тримаю в руках. Олександр Найден і його дружина Людмила Орлова зібрали найбільшу колекцію ляльок. І ми долучаємося дуже часто, тому що там багато робіт. Долучаємося щоразу і створюємо нову і нову ляльку. Повторити всі можливо, це швидко і це дуже тепло і душевно, коли ти створюєш саме народну ляльку і мотанку. Тому що до участі в цьому проєкті я створювала саме авторську ляльку, такою, якою бачу її я.
І тут мені довелося створити просто за фотографією книгу, за світлинами, які є у книзі.
Ще недавно прозвучала від вас фраза, що мої ляльки побачили більше світу, чим я сама. Скажіть, будь ласка, де саме мандрували ваші ляльки?
Вони і досі є, це є Лос-Анджелес в Америці, вони є в Польщі. Був проект «Огорни добром» для діток, які втратили сім'ю і перевезли їх за кордон. Вони є у Франції, вони були в Італії, Португалія. Я ніколи не фіксувала, де вони саме знаходяться. Ну, поїхала і поїхала. Я віддаю їх легко, але тільки на благодійність. Жодної своєї роботи я ще до сьогоднішнього дня і до цього моменту не продала. Мої роботи йдуть тільки на благодійність.
Всі ляльки ваші мають певну історію створення та ім'я. Розкажіть, будь ласка, хоча б про одну ляльку, яка ось тут представлена в нас, як вона створилася і чому саме її ім'я ось так?
Я ніколи не знаю, якою буде робота до її початку. Одного разу я проходилась ярмарком, побачила сережки із пташечкою всередині. Мені так сподобалась та пташечка, і я змушена була купити сережки заради тої маленької пташечки. От з деяких деталей і починається лялька. У мене є одна символічна лялька, яка отримала ім'я до появи на світ. Це є Стефанія. І вона дійсно створена в той час, коли Україна перемагала на Євробаченні. На той час вже була повністю готова вишивка, але я не знала, як її буде звати, тому лялька створилася вже, отримала ім'я під час перемоги України в Євробаченні. Є роботи, на жаль, їх тут немає, але перші роботи, які присвячені колегам. Я зараз не буду називати яких, але вони є. Є роботи козак, якщо візьму, тут найвище його видно. Я не люблю насправді робити велику ляльку, я люблю дрібні деталі. Ну, чомусь я так я відчуваю. Козак був створений 14 жовтня, до Дня українського козацтва. Ми брали знову ж таки це участь у проєкті. Козаків я хлопчиків не люблю робити, тому що там занадто складно, я більш бавлюся з дівчатками, тому їх тут небагато представлено. Але козак – це один із тих, хто зараз навіть є у календарі таїна української ляльки. Його давно чекають в Німеччині, але я ще не наважуюсь його туди відправити. Ну, ви розумієте, що чоловіки віком від до повинні знаходитись в Україні, і він поки що тут. Після війни він обов'язково туди поїде. Але поки тут.
Дякуємо, пані Наталю.
За час роботи ярмарку, організованого місцевою волонтеркою Яною Костюк, охочі могли придбати різноманітні смаколики, сертифікати на послуги від підприємців, іграшки, зробити яскраві світлини на двох фотозонах від студії «Фотозона Декор». А Клесівський ліцей та Клесівська гімназія проводили для дітей майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки. Загалом до роботи ярмарку долучилися заклади освіти та культури громади, місцеві підприємці, Майстри декоративно-прикладного мистецтва та небайдужі мешканці громади. В рамках заходу для присутніх колядували та щедрували зразковий аматорський дитячий ансамбль «Пташечка» Клесівської дитячої музичної школи, керівник Юлія Симончук, Клесівський народний аматорський хор, керівник Вікторія Глабець, вокальне тріо викладачів Клесівської дитячої музичної школи у складі Ольги Романчук, Юлії Симончук та Вікторії Глабець, аматорське вокальне тріо «Дивограй» Карпилівського будинку культури. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного усім тижня. Разом все подолаємо і переможемо.
Новини Клесівської територіальної громади.